Вітаємо, друзі! Новини країни і Хмельниччини. Далі 5 хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За кадром команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Сьогодні росіяни обстріляли Сумщину. Як наслідок, щонайменше 10 громадян отримали поранення, ще двоє, на жаль, загинуло. Відомо, що серед загиблих волонтерка місцевого центру. В обідню пору у Білопіллі пролунало три потужних вибухи, зруйнована адмінбудівля. Загалом поранення отримали 10 людей, щонайменше п'ятеро з них – це рятувальники, сказав речник головного управління ДСНС Сумській області Олег Стрілка. Пізніше стало відомо, що один з російських снарядів поцілив у частину ДСНС. Рада може ввести обмеження на закупівлі для місцевої влади. Верховна Рада може обмежити місцеву владу у сфері закупівель на тлі скандальних історій про барабани та овочерізки для укриттів. Про це повідомляє Давид Арахамія. За його словами, зараз у суспільстві назріває дуже серйозне невдоволення діями місцевої влади, яке пов'язано з пріоритетами при закупівлі. Він також додав, що українські захисники шоковані такими новинами. Тому, як наголосив Арахамія, у парламенті активно обговорюють ідею обмеження розпорядження коштами для закупівель. Але поки що Раду зупиняє той факт, що місцеві чиновники заявлятимуть про напад на децентралізацію. Ухилення від мобілізації на 7 тисяч доларів. Правоохоронці оголосили підозру 39-річній хмельничанці, яка за винагороду обіцяла оформити медичні документи військовозобов'язаним. Її затримали одразу після отримання повної суми. Наразі обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. 20 липня на Хмельницькій АЕС та в місті супутнику Нетішині буде проведене позапланове командно-масштабне навчання. Основні завдання навчання – це мобілізація системи аварійного реагування ХАЕС, організація та проведення протиаварійних заходів та відпрацювання взаємодії аварійних груп та бригад атомної електростанції із місцевими органами влади та зовнішніми організаціями, учасниками аварійного реагування. Адміністрація Хмельницької АЕС просить мешканців територіальних громад зберігати спокій та чітко реагувати на інформаційні повідомлення, які будуть оголошуватися під час навчання.
Через ревнощі побив колишню дружину та відібрав у неї телефон. Оперативники розшукали кривдника. Ним виявився 40-річний житель Донецької області. Інцидент стався у Красилові. Йому вже оголосили підозру. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Хмельницькому тривають роботи з термомодернізації освітніх та медичних закладів напередодні зими. Нині працюють над утепленням інфекційної лікарні. Вартість робіт понад 15,5 мільйонів гривень. Гроші виділили з бюджету громади в рамках реалізації заходів із підвищення енергоефективності бюджетних установ. Це перший капітальний ремонт з утеплення інфекційної лікарні з часу її появи. Діти на Хмельниччині продовжують волонтерити та допомагати Збройним силам України. Зокрема, передаючи їм зібрані у різний спосіб кошти. Днями з Красилова на фронт вирушила чергова автівка до збору коштів, на яку долучилися вже не вперше й зовсім юні мешканці громади. Поки це всі новини на дану годину. Як завжди, більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Бережіть себе.